Коли я прокидаюся, то обов'язково до усіх вітаюся. Доброго ранку, вітер. Доброго ранку, бджілки. Дж, дж. Штовхаєм язика. Дж. Доброго ранку, змійка. Доброго ранку, пташечки. Фр-фр-фр-фр-фр. Фр-фр-фр-фр-фр. Фр. Доброго ранку, море. Доброго ранку, машинки. Др-др-др-др-др. Др-др-др-др-др. Доброго ранку, тиша.
Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота й в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами.
Діти, послухайте віршик. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Рясні, значить, їх багато. Тато дерево огорне. Огорне копає землю навколо дерева. Ми із мамою польємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Давайте спробуємо вивчити цей віршик. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні, тато деревце огорне, ми з мамою полємо, а коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо.
Подивіться, яка гарна галявина і як багато квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть. Який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Повтори також. Дівчинка посміхається та підмигує. А тут що вона робить? Так, сердиться. Покажи, а як ти вмієш сердитися? Можна навіть поричати.
І знову посміхається. Так, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку? Я запрошую вас до космічної подорожі. Але щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Робимо разом глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторону вниз. Молодці! Давайте ще раз. Робимо глибокий вдих через ніс і повільно піднімаємо руки через сторони вгору. Зводимо разом долоньки над головою, щільно притискаємо одна до одної і тягнемося, тягнемося вгору, затримавши дихання. Робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки вниз. Дуже добре, молодці.